Прилуцький районний відділ поліції за останні 2 місяці отримав 4403 звернення щодо вчинення правопорушень. Це на 60% більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Про це в ході засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення інформував Микола Самбор, начальник сектору моніторингу відділу поліції. Більшість звернень пов'язані з вирішенням побутових питань, а також питань, пов'язаних з адміністративними правопорушеннями. Хоча кількість кримінальних правопорушень навпаки суттєво зменшилась. Микола Самбор говорить і про відсоток розкриття.
Лише впродовж 2 місяців поточного року поліцейськими по гарячим слідам розкрито 225 кримінальних правопорушень. Затримано понад 110 осіб, які їх вчинили. На сьогоднішній день питома вага розкриття кримінальних проступків і злочинів сягає понад 52%.
На сьогодні у Прилуцькому районному відділі поліції зареєстровано 17 тяжких та особливо тяжких злочинів. Микола Самбор зазначає, понад 60% злочинів вже розкрито. Також до поліції надходять і заяви щодо вчинення майнових кримінальних правопорушень.
В структурі злочинності вони сягають понад 30%. Якщо зареєстровано 396 кримінальних правопорушень, майже 100 кримінальних правопорушень пов'язані із таємним викраденням чужого майна, попросту говоря, крадіжками. Із цієї когорти крадіжок понад 60% розкрито. Якщо порівнювати саме питому вагу розкриття, оскільки на сьогоднішній день ми знаємо, що для оцінки будь-якого явища ми можемо говорити про кількісно-якісну характеристику їх, зазначу, що ефективність протидії злочинності саме поліцейськими Прилуцького районного відділу поліції суттєво вища порівняно з обласним апаратом.
Вдвічі вище середньообласного показника рівень розкриття правопорушень, пов'язаних із шахрайством. На сьогодні зареєстровано 138 звернень від жертв зловмисників. З них вже розкрито 68%. Співробітники поліції проводять і профілактичну роботу.
На сьогоднішній день поліцейськими завдяки превентивним заходам, ефективній організації службової діяльності, попередження таких злочинів вдалося не допустити вчинення грабежів і розбійних нападів відносно мешканців як міста Прилуки, так і Прилуцького району.
Окрему увагу поліцейські приділяють протидії адміністративним правопорушенням. За останні 2 місяці до відповідальності притягнуто понад 4 тисячі зловмисників.
На жаль, найбільше вчиняється домашніх насильств за поточних 2 місяці, це 275 фактів задокументовано. Це правопорушення у сфері безпеки дорожнього руху, серед яких найбільш тяжким є керування транспортними засобами водіями в стані алкогольного сп'яніння, задокументовано 146 таких фактів. Важливим у протидії адміністративним і кримінальним правопорушенням є використання в тому числі сучасних досягнень, скажімо так, науки, техніки,
Микола Самбор зазначає, ефективність роботи поліцейських підвищується завдяки використанню камер спостереження. За сприяння Прилуцької міської ради у місті встановлено понад 90 камер різного технічного рівня. До прикладу, 3 мають смарт-функцію.
тобто які здатні програмно розпізнавати обличчя, а також понад 2,5 десятки – це камери, які здатні ідентифікувати транспортні засоби, тобто розпізнавати номерні знаки. Говорячи про Скажімо так, вулично-шляхову мережу міста. Це доволі значна кількість.
Камери спостереження у Прилуках почали встановлювати у 2016 році. Начальник сектору моніторингу говорить, завдяки цьому протягом останніх років не лише більш успішно розкривають злочини. Камери виконують і превентивну функцію. Правопорушення у місцях їх встановлення здійснюють набагато рідше.
2016 року в місті вчинялося 40 незаконних заволодінь транспортними засобами. Минулого року, якщо брати, тобто це за 7 років, кількість незаконних заволодінь знизилася майже в 20 разів. Тобто їх було вчинено 3. Всі 3 було розкрито.